Є певні такі деталі, знаєте, дуже цікаві, тому що, наприклад, оце фото, яке зараз ви побачите, воно, там фото має бути, якщо зараз... Там дуже чітко, гарно видно, як красиво влучили просто в стіну. І тут зверніть увагу, наскільки хорошою якісною зброєю працюють саме <laughs> в Мосаді, тому що з одного боку, типу, зі стіни є, видно, що пожежа таке, але сусідні всі вікна, нічого не вибухнуло, все на місці, все круто. Отже, але якщо вже серйозно, то більш масштабніше, то щось серйозне сталося в Ірані, і чимось це нагадує мені особисто, може вам також нагадає, оцю нашу спецоперацію, із, яка називається «Павутина», тому що є певні такі подібні історії. Я навіть жартувала сьогодні, що, напевно, десь приїжджали, підглядали за <laughs> тим, як ми організовували нашу операцію, тому що створили секретну базу своїх дронів «Камікадзе» у самому центрі Ірану. Розвідка Ізраїлю вдало провела три приховані операції. Про це повідомляє журналіст Аміт Сегаль із посиланням на джерела в спецслужбі. У центральному Ірані агенти Мосад розмістили високоточну зброю поряд із зенітними комплексами, і коли розпочалася атака, ракети по системах П П О запустили прямо в, ну, з іранської території безпосередньо. В іншій операції Мосад, щоб вивести з ладу іранське П П О, встав, вставив спеціальні такі встановив пристрої на машини, і також Мосад створив базу дронів з вибухівкою на території Ісламської Республіки Іран. Це просто дійсно дуже нагадує наші оті будиночки і автівки, з яких вилітали дрони. Там є навіть відео, їх можна побачити, підряд покажемо.
زدن آتیشه دیدی؟ اوی اوی اوی. جنگنده کجا بود؟
І безпосередньо перед ракетним ударом якраз і було активовано цю зброю. Тобто вони спершу знищили П П О і тоді вільно, спокійно змогли уражати всі цілі необхідні, які були заплановані. Тому так успішно пройшла ця вся операція. Там фончиком можна показати ці всі відео, тому що там, в принципі, я буду далі розповідати. Е, от, ну, дуже все насправді, ну, подобаються мені ці всі <laughs> спецоперації такі, які провадить Ізраїль останнім часом. От, і, окрім того, є дуже багато повідомлень про влучання по різних об'єктах, причому часто це саме не десь там з краю, та, це саме в центрі самого Ірану. Ми на мапи потім теж подивимося. От зараз ви бачите, це якраз атака по протиповітряній обороні, тобто вони прямо по всіх установках, які потрібно, вони були знищені для того, щоб вони не заважали здійснити влучні удари уже ракетами безпосередньо. Е, так, оце перший етап підготовки.
Ну, дивись, я так, дивись, насправді ти кажеш, що там косплеять Ес Бе У в Ірані, та?
<laughs> Я жартую, що це так.
Що вони теж організували штаб. В Україні це тривало, те, що сказало Ес Бе У, півтора роки. Півтора роки підготовка.
Угу.
А в них вона тривала два роки. Тобто я лише можу припускати, що е, обмін досвідом відбувався протягом всього цього тривалого часу. Ізраїль же, ну, Мосад взагалі потужна історія, і ми бачимо почерк, знаєш, так можна і сплутати почерк, в принципі. Нам тільки бракує такого от, такого озброєння, яке пробиває бетонну стіну не в вікно, а от збоку, та, і нищиться просто так, керівний склад.
Та-да. А хочеться такого, правда?
Я б хотів, чесно, я б хотів, щоб наше Ес Бе У там або ГУР, вони співпрацювали, і ті, і ті співпрацювали з Мосадом, спецслужбами Ізраїлю, тому що у них в цьому досвід все ж таки, перепрошую, там пейджерна історія, вона тривала теж не один рік,
Та, дуже красиво.
п'ятдесят років воюють.
підготовка. Це ж під прикриттям, все, ну треба втертися в довіру і тому подібне. Так що це не одразу вони, типу, такі Мосад, о, українців, і ми зараз так і зробимо. Вони раніше готувалися. Можливо, вони координувалися, тому що я ж кажу, що почерк можна сплутати, бо він однаковий.
Можливо.
І нормальна така історія. Молодці.
А, так, тут є дуже
А, але не
Просто масштаби різні.
цікавий момент.
підготовлені.
Розумієш, що типу, Росія, вона велика, а доїхали ці модульні будиночки ніби аж за п'ять тисяч кілометрів.
Аж куди, та.
Так.
Ну так.
А, а це говорить про те, що хто ж говорив, що Еф Ес Бе перетворилося на таку структуру, яка просто... Що, Саш?
Е, я маю до-, докинути.
Тебе не чути. Ти...
Так, отже,
Я, я наче нормально. Мене чутно?
та чути, все
Так, тепер
Раз, раз.
гаразд. Чути, чути.
Е, просто тут же давайте дві складові.
Так,
Перша історія – це саме Мосад, який офіційно є неурядовою організацією. А друга історія – це Цахал. Тобто Збройні сили Ізраїлю, от ви зараз побачите, його можна без звуку, але я просто не пам'ятаю, чи там музика чи немає, як три де-моделювання авіаційних ударів по Ірану. Ліван.
збагачення урану. От в районі Натанза саме, конкретно це отай ядерний об'єкт, який було уражено. Уже прямо перед етером з'явилося повідомлення про те, що іранська сторона повідомляє про витік все ж таки радіації, про те, що більш детальніше вони там будуть повідомляти згодом, тобто там таки пробило всі захисні оці всі е, бар'єри. Я не дуже розуміюся, як це все правильно сказати, але в плані, що там дійсно дістало до самих оцих установок, які займалися збагаченням урану. І, відповідно, так і трапилося. От як бачите, витік радіації, ого, та несподівано.
З вашого досвіду, досвіду, з вашої ласки, Ірина, я, значить, трішки вставлю, тому що у нас так багато часу залишилось. Насправді, баланс сил на Близькому Сході достатньо складна штука. Як людина, яка здавала історію Близького Сходу в університеті, да, таке враження, ніби ти Санта-Барбару читаєш. От, е, дуже складна штука. Чому удари по Ірану? Значить, це ж все просто е, отримання Іраном ядерної зброї створило би величезну нестабільність і небезпеку для Ізраїлю. Оскільки Іран, то він напряму з Ізраїлем не межує. Між ними Палестина і Ліван. Але є Хезболла в Лівані, яка дуже дружня до е, Ірану, а це п'ятдесят тисяч, е, за оцінками деяких відкритих джерел, п'ятдесят тисяч е, бойовиків не хочеться казати, п'ятдесят тисяч розмір їхнього контингенту Хезболли. Значить, є Палестина, є той же Хамас, хоча йому зараз важко, тому що він просто зап, його просто затиснули в секторі Газа, ті утюжать. Але в будь-якому випадку це потрібно було робити, тому що перемовини Трампа про так звану угоду ядерну з Іраном здохли від самого початку. На перший лист, на перший лист від Трампа, значить, керівництво Ірану, ну, фактично послало його на три букви, тільки замінило це іншими словами.
Ізраїлю треба було щось робити, оскільки неконтрольоване розповсюдження ядерної зброї для них це пряма загроза. Тобто Іран може виготовити якісь е, фугасні ядерні бомби, брудні ядерні бомби, стаціонарні ядерні бомби, передати їх, наприклад, Хезболі, або просто перевести їх на територію Лівану, під прикриттям Хезболи їх запустити. Це ж взагалі для Ізраїлю величезні проблеми створює, враховуючи, що Ізраїль юридично не має ядерної зброї. Але, як кажуть, якщо треба бахнути, то бахне. Тому е, оцей удар, він, це одна з наймасштабніших, ну, за останні роки точно, авіаційних операцій. сто двадцять літаків, триста тридцять ракет. Це перша хвиля, а потім ще була друга хвиля в день, десь близько ста ракет. Тобто це, це шалена історія. Ізраїль до неї готувався, Ізраїль показав клас. І дійсно, да, мені трішечки болить через те, що через тому, через таких, як Діма Разумков, ми не маємо своїх такої кількості літаків, Еф тридцять п'ять чи хоча б еф шістнадцять, і такої кількості ракет, тому що такі мудаки, як Разумков, е- <clears throat> керували країною, обслуговували тих, хто цією країною також керував.
Е, ну, дивіться, по результату тепер, да, давайте. Тобто об'єкт ядерний уражено, щонайменше двадцять високопоставлених іранських командирів знищено, тобто вони, по суті, обезголовили їхню армію. Станом на зараз там суцільна паніка, як повідомляють, вже навіть починаються протести, ну і мапи тепер, що саме цікаво, да, побачити де-факто, як то все виглядає. Повітряний простір над зоною конфлікту закритий станом на зараз, тобто не можна нікому літати, нічого, все, тепер припинилися польоти над Іраном. От, цікаво теж подивитися на мапу самих ударів по об'єктах Ірану. Тут теж варто зауважити, що це столиця Тегеран та навколишні військові об'єкти. Натанз – це головний центр зі збагачення урану, той, про який ми вже говорили. Далі Тебріз поблизу ядерного центру та військових баз, міста Ісфахан, Ерак і Керманшах на південному заході країни. Ну, бачите, МАГАТЕ в шоці, Гроссі, напевно, засмутився, розуміємо, розуміємо, що це неприємно, але, <laughs> ну що ж, мені знаєте, що подобається, як це все кумедно. Тобто намагався Трамп домовитись, типу, щось там говорив. Гроші там, вон, ой, давайте там, і тут такий, знаєте, Ізраїль, ну, потримайте моє пиво, знаєте, такий хоп, Все, і зробив так, як треба. Підготувалися, да, вони вели діалоги, вони розмовляли, але в них є своє бачення, своя політика, яку вони провадять незалежно від того, яка думка в яких партнерів. Е, мені здається, що це правильна позиція. А чому б і ні? Ну і відео теж, а це вже ми показували, да? Залучення урану.
Ага.
Да, да, що це двічі додали. А, так, наслідки також ізраїльського удару по ядерному об'єкту видно із супутника, навіть на супутникових знімках це все можна зафіксувати. Масштабні пошкодження на найбільшому уранозбагачувальному комплексі Ірану. За даними Цахал, авіація зруйнувала підземну частину об'єкта, де розміщувалися саме багаторівневі цехи із центрифугами, електрощитовими та іншою критичною інфраструктурою. Тобто вони його знищили вщент. От. У відповідь Іран, звісно, запустив близько ста шахедів. Всі давай допомагати Ізраїлю збивати шахеди, ну, всі там і британці допомагали, як кажуть, і навіть Сполучені Штати, і там інші там країни. Одним словом, жоден шахед, як повідомляють, не долетів до території Ізраїлю, тому що на підльоті його навіть збили. Принаймні так повідомляють. Ну, але Нетаньягу про всяк випадок полетів з Ізраїлю до Греції, як запобіжний захід, раптом будуть атакувати територію Ізраїлю, щоб не потрапити під обстріли. От це, це теж, ну, літак, принаймні, його зафіксовано, що він полетів туди. От, да, офіційно.
Ну, літак міг летіти і без Нета...
Може, і без нього полетів, але кажуть, що він maybe, maybe.
<clears throat> і без Нетаньягу. Дивіться, я тут просто хотів би зауважити, ми так захопилися, щось викладаємо в такому темпі, знаєш, як політінформація в школі колись була.
<laughs> Так.
Е, у нас є опитування, і це важлива тема, чи буде вигода Україні від ізраїльсько-іранської війни.
Угу.
Так, вдарили по союзнику Росії, п'ятдесят два відсотки відповіло, е, причому п'ятсот сорок один голос лише, щось малувато сьогодні, бо ми не звертаємо увагу. Так само, як і про ЩИРИК треба казати, і про опитування. І читати чаті, бо в чаті тут така точиться дискусія прекрасна.
Нагадуємо, ми захопилися, бачите. От.
Ні, то відвертає увагу від нас тридцять сім відсотків, мені не цікава ця тема п'ять відсотків, всі варіанти чат шість відсотків. Голосуйте далі, ставте на ЩИРИК щось кволу, коти ніби об'їлися, як я сьогодні, і не стрибають, розумієте? От. Дивіться, тут є е, цікава все ж таки історія. Тобто, е, моя думка, да? Якби ви мене запитали раптом, я думаю, що нам ця, е, ця, ну, ця атака Ізраїля на, е, на Іран, вона для нас корисна.
Це дуже просто пояснюється. Чому? Тому що Іран зухвало постачав і постачає Росії зброю. Ну, не так зухвало, як Північна Корея, яка є просто збиральною фабрикою там оцих ракет К двадцять три чи що там К двадцять один. А вони ж почали самі.
Є, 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 К двадцять.
Ну, тобто, ви, ви перші почали, вони почали шахеди поставляти, а тепер же ж треба захищатися, а срака то гола. От прямо ось так от це виглядає. Тобто, послаблення Ірану – це значить послаблення вісі зла, ну, тобто, союзника Росії. Це ж відкритий союзник. Вони, та це ж така шалена четвірка. Росія, Іран, Північна Корея, і з-за рогу виглядає е, цей е,
Сі Цзіньпін.
Сі Цзіньпін.
Сі Цзіньпін. Та, я хотів ляпнути вже е, цей Сяопін, ну, Сі Цзіньпін, та. Виглядає за рогу, каже, я ні, ні при чому, в принципі, е, ніхуа, вообще, я тут просто проходжу повз і так далі. Хоча це отака от четвірка, та, диктаторських режимів, які подобаються Фіцо, ми проговорювали. От, для нас це з цього боку вигідно. Пишуть, що нафта виросте в ціні. Так є стеля, встановлена цивілізованими країнами на купівлю російської нафти. В принципі, та? Тобто стеля зараз скільки сягає? п'ятдесят доларів чи шістдесят, а хочуть знизити до сорока п'яти, дехто цілком логічно пропонує до тридцяти.
шістдесят.
І, між іншим, колишній, колишній по Україні головний американець, як його... Зараз підказуйте, давайте. Ви любите підказувати, мені подобається, коли ви підказуєте.
Хто? Келлог, можливо, чи хто?
Та ні, не Келлог. Келлог щось, щось вирішив, що Росію можна повернути в Лігу, в Лігу націй.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Дід сидів, сидів, прокинувся.
Волкер.
Ліги, Ліги націй вже не існує скільки років.
Волкер. Курт, Курт Волкер.
Кур, та, Курт Вол, Волкер, та.
А, Волкер.
Е, тобто ось така от картинка вимальовується.
Угу.
Трамп, типу ж головний миротворець, е, піздав, е, так би мовити, пікок.
Ну, так. Піздіт. Так, піздіт.
Е, я, я не знаю, як його вже назвати. Тобто в світі, і тут в нього знов не виходить. Ну, щось не клеїться, та, з цим от. Е, да. І це, це така от цікава історія. Так що е, голосуйте. І знову-таки дуже мені цікаво, мені дуже цікаво, чому, е, чому так відбувається. Ну, тобто, е, дивіться, якщо Україна у відкритій війні, тобто е, є такий факт, що Росія напала на Україну, та? Але ну, так, щоб е, публічно, ми ж не фіксуємо е, контакти спецслужб України і Ізраїлю, ми не фіксуємо контакти на вищому рівні. Дивіться, була заява посла. Це ж не просто Прокинувся якийсь дядя, каже, ви знаєте, ми патріоти поставили в Україні, які у нас були в дев'яностих.
Так, а потім і заперечили. Так.
У москалів запалало, ну одразу, там, там ніби їм змастили е, скіпідаром дупу, розумієш?
Так.
То треба лиш, лишилося тільки підпалити. У москалів запалало, і такий офіційний уряд Ізраїлю. Нічого ми не передавали. Вони от клеють такого дурня і грають в тихушника. Ну, от Ізраїль. Це, ну, вибачте, я буду спрощено так говорити, то я ж не такий розумний, як е, Володимир Огризко, от, який вважає, що у нас лишилося е, останній крок до ядерної війни. Для того, щоб почати ядерну війну, треба мати ядерну зброю. Е, Іран на межі був, Штати, значить, в переговорному процесі. Ізраїль прекрасно розуміє, що це таке, тому що Ізраїль веде війну від дня свого створення, держави Ізраїль. І він там уже, вибачте, настільки прохаваний в цій історії, да?
Ага.
І ми вже згадували неодноразово Гольду Меїр, яка створила в обхід абсолютно всіх законів Мосад, а наші, можливо, і навчилися, тому що у нас, бачите, дуже часто тепер називають службу Божу, що це, ну, і, і ГУР кажуть, що це український Мосад, коли у нас вдалі операції, ми пишаємося, пишаємося, ми ж такі, ми прекрасні, але є в кого повчитися, розумієте?
Мгм.
Не, не в Келлога ж вчитися, не в цього Гекса, який каже, ми скоротимо фінансування. Ну, скорочуй. Як кажуть, умер Максим, ну і е, хорошо. Вот. І тому, тому дивіться, ця от вся історія на Близькому Сході, там же ж Нетаньягу, він же ж сказав, що ми будемо боротися стільки, скільки буде потрібно. Ну, вони так звикли, вони постійно, у них постійна війна. От. І ніяких ілюзій, вони ж там десятки тисяч резервістів одразу ж підняли під, що називається, під ружо. Та? І ще один цікавий момент, якому треба нам повчитися.
Мгм.
Це заходи, які вживають, вживає ізраїльський уряд для того, щоб запобігти, запобігти е, ударів у відповідь. Вони закрили всі посольства в світі. Тобто вони не працюють для, на видачу віз, якою тільки для ізраїльських громадян за кордоном вони мають заповнити електронну форму. Літак Нетаньягу з Нетаньягу, не з Нетаньягу, вилетів в Грецію. А Греція – це країна НАТО. Потім, що вони ще зробили, дай Боже пам'яті, але це, це, це мені дуже, ну, реально це ці всі заходи безпекові, скажімо, та, вони абсолютно е, правильні, витончені. Ну, закрили аеропорт Бен-Гуріон, зрозуміло, та? Ну, а як по-іншому?
Мгм.
Тобто всі необхідні заходи безпекові стосовно, і закликали людей сидіти в бомбосховищах так найближчим часом.
І все зроблено, не знаю, хірургічно майстерно, тобто подавлена система проти повіт... ну, П П О Ірану, знищені, значить, ресурси. Ірану нема на чому літати. Ну, на дельтапланах, ну, шахеди полетіли, ці знайомі абриси. Ну, так іранці ж їх не вигадали. Тобто вони їх не винайшли, скажімо. Вони ж зробили копіпейст з розробок західних, західних служб.
І взяли.
Вони до них в руки потрапив шахед, який вони скопіювали, закосплеїли, а тепер вони оце от все діло, значить, забезпечили Росію.
Угу.
Ось, ось така от загагуліна, понімаєш, получається. Так що і, я не знаю, за кого ви, але я точно не за Іран. Я точно не за Іран.
Та, звичайно, як можна бути українцем і бути за Іран, який постачає зброю і підтримує Росію?
А є різні люди. Є різні люди.
Ну, це вже їхній вибір.
Розумієш, у нас можуть знайтися всякі Балхім, там, як це звати?
Мені здається, це... А, ну, да.
Чекай.
Раміна.
Арміна. Я не буду їх називати так тепер уже. Я буду, знаєш, я буду знущатися з цього всього. З'явиться якийсь Ордон,
Ага.
і, і, і з'явиться якийсь Абдрі, Абдрістович, які почнуть розказувати, що ми мали б там дружити з Іраном. Україна свого часу дружила з Іраном, ну, наскільки це було можливо, це за Кучми було. І, і передала креслення літака Ан сто сорок вісім, який е, іранці назвали Іраон сто сорок вісім. Ну, молодці.
Ага.
Так, молодці. Е, взагалі, там історія Ірану цікава, там, якщо подивитися фільм «Тегеран сорок три», оці всі впливи, якою була країна до Ісламської революції, вона була світська, вона була нормальна, е, квітнула, наскільки це було можливо.
Ну, так.
Арабським Лондоном.
Ну, але
От це всі...
Тегеран колись називали арабським Лондоном.
е, так, абсолютно точно. Але питання, що, е, ну, якщо Бейрут це був арабський Париж, це так і є, та? Тобто це Ліван, то це був арабський Лондон. От. І не ми насрали, вибачте, Ірану в, в труси, а Іран насрав нам в труси, хочу нагадати, збиття літака МАУ. Та?
Так.
Це сталося, сталося, визнали провину. Ну так, щось попереминалися з ніжки на ніжку. І тому, а Ізраїль, Ізраїль, я перепрошую, треба рівнятися на Ізраїль.
Угу.
Так, отак я скажу.
Згодна. Підтримую. Там ще цікаві зараз події відбуваються в Ірані, тому що там зараз тривають, ну, в різних містах протести, прямо масові, і навіть там...
А ми що, цю тему закрили хіба?
Яку?
А, та, та, ні, вибач, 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 вибач. Це я, це я ляпнув, це я ногами в сметану.
А, е, так. <laughs> Та, от.
Та, в Ірані.
Ну, звісно, що, як повідомляють в Ірані, що це люди вимагають вжити заходів у відповідь проти Ізраїлю, там прапор помсти цей свій червоний підняли. Ну, звісно, що, як завжди, це вже вдруге вони його піднімають е, за історію свою. Е, от, ну, і там фончиком можна ці всі відео теж показати, е, як там протестують іранці. Е, відключили інтернет, стільниковий зв'язок, тисячі людей вийшли на вулиці, е, як повідомляють, вимагають помсти. Е, ну, звісно, що є в них причини вимагати помсти, ви ці всі відео бачили, ці всі вибухи, напевно, полякалися. Е, тим часом також оголошений підвищений рівень тривоги на всіх кордонах. Е, от в Ізраїлі Цахал готуються до потенційних атак, які можуть далі тривати. Не зрозуміло, правда, чим тепер вони будуть ті атаки завдавати з огляду на результативність цієї операції.
У них є проксі.
І е,
У них є проксі, Ірина, я, я можу, я відреагую, у них є проксі, у них є хусити, які, до речі, вже запустили ракету по Ізраїлю.
хусити, дивись, Хезбола, до прикладу, сказали, що не будуть завдавати удари ні по Ірану взагалі.
А хусити бахнули.
Тобто, ну, і, тобто це ще, ну, побачимо ще, тобто, та. І що цікаво, що син останнього іранського шаха закликав іранців до демонстрацій та страйків проти режиму мул. Реза Пахлаві, його звати, син поваленого в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році шаха, він вважає, що атака Ізраїлю на Іран може стати шансом для іранського народу знищити диктатуру мул. І він закликав до перевороту. Про це він написав в мережі X допис і закликає всіх виходити на вулицю, хай живе Іран, він говорить, так що, бачите, вже навіть гасла. Так побачимо, що там буде далі, звісно, що ми не будемо прогнозувати, але в них були протести, давайте згадаємо, не так давно, і там же ж лишилися ці люди, всупереч усьому, може вибухнути знову. І загалом зараз, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то протестів ціла хвиля. От у світі якось сьогодні такий день, п'ятниця тринадцяте, всі протестують. От, але давайте про це теж поговоримо. Кілька хвилин буквально.
Е, чекай, чекай, я хотів тут зробити певний нюанс, тому що ми дуже швидко забуваємо про події.
Встигаю.
Е, ти, вибачте, офтоп, Тетяна Линенко, пане Роман, повертайся у Київ. З якою метою? Тобто не спати ночами, слухати тривоги, ну, тобто я не бачу ресурсу в собі такого фізичного, але про Іран. Ми ж, от, розумієш, Пахлаві він закликав до... Я ж не проти Ірана як країни, ну, тобто, про, там є освічені люди. Не треба забувати, що Тегеран навіть, столиця, столиця Ірану, розташований, в принципі, це називається Південний Азербайджан.
Угу.
Ви не забувайте про це.
Угу.
Що таке, і, ну, що таке Іран, це причому перська країна, та? Тобто Персія.
Ну так.
І нічого в цьому поганого немає. Ну, тобто, там, там же ж відбувалися масові протести, хочу нагадати. Ну, от буквально останніми там роками, поки їх там не, не притисли.
Ну, це ж про це.
Тобто люди хочуть та, повалення оцього ісл, ісламістської держави, оці, оцього диктату абсолютно фанатично релігійного з боку мул, оці от стражі революції і так далі, бла-бла-бла. Ну, там треба вивчати історію, зараз не буде уроку історії, тому що це буде дуже довго, дуже довго, але історія Ірану, вона цікава. І тут я не кажу, що весь Іран от в цілому це породження зла, що це пекло на землі. Зовсім ні. Тобто в сімдесят дев'ятому році відбулося те, що відбулося, і не так багато це років минуло, насправді, ще є шанси повернутися, ну, так само, як в Сирії, ви ж бачили, що, що відбулося в Сирії, цей родина Асадів, і тепер Сирія активно повертається на світову арену, тобто вона е, співпрацює, е, і ніхто ж не змушував.
Ну так. Санкції зняли вже навіть.
Ну, Іран, Іран, по-перше, дуже довго вів війну з Іраком, пам'ятаєте? Ну, це своя історія, так?
Угу.
От, але, е, знов-таки, тут все питання, е, і тут з, з Росією порівнювати не можна, бо якщо в Росії підтримують війну з Україною, та, от це от, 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 то Іран, ну, ви бачите, що там акції протесту відбуваються, а в Росії вони не відбуваються.
Угу.
Ну, тих просто немає. А в Ірані проти режиму люди виступають, вони через це страждають, їх арештовують і так далі, і тому подібне. Це треба просто врахувати. І є арабські країни, які прекрасно, ну, мають прекрасні взаємини з Ізраїлем. Просто треба бути нормальними. Так що
Ну так.